Чим більше ми будемо знати про таких святих людей, про таких, які дійсно творять мир, то тим більше нам це буде, скажімо, якось легше доцінювати і практикувати в нашому житті. Хотів би, користуючись нагодою, запросити всіх людей доброї волі взяти участь в цій молитві, яка буде у нас, як вже говорилося, на Михайлівській площі, тому що це є такий видимий знак нашої єдності. Ми всі говоримо, що ми сповідуємо християнство, сповідуємо, ну, скажімо, Бога Творця, якщо взяти вже під увагу різні релігії, там юдейство і ще взяти, скажімо, іслам. Всі ми віримо в того Бога Творця, котрий сотворив небо і котрий дарує нам мир, щоб ми вчилися від наших великих людей цей мир творити між нами на міжрелігійному рівні, міжнаціональному рівні, тим більше усвідомлюючи собі, що дуже часто ми бачимо рекламу, що за мир на Богом даній землі. Ніхто з нас батьківщину не вибирав. Ми через Божий дар тут народилися, всі ми маємо таке саме право до нашої країни, і всі ми маємо обов'язок будувати цей мир в нашому суспільстві, в наших спільнотах. Для того я дуже ще раз заохочую, що хто мав би бажання молитися або навіть цікавість пізнати більше цю святу, то запрошуємо в суботу 10 числа на Михайлівську площадь на 15 годину.